Адам, я давно хотіла з тобою якби зустрітися, поговорити е, про твій невеличкий бізнес. Мені дуже цікаво, тому що ти такий юний, а вже вмієш заробляти гроші. Розкажи, будь ласка, як ти прийшов до цієї ідеї, от і е, як ти її втілюєш у життя? І скільки часу вже ти працюєш е, ось так, плетеш браслети і продаєш їх е, людям?
Ну, я з- йшов, е, з- ну, прийшов з цього школи, потім пішов е, в ЦУМ по бейджика. Дивлюсь, якась е, дівчинка стоїть, продає браслети. Подивився на ті браслети, потім йду додому е, і питаюся маму: мам, можна мені теж продавати? Мама каже, «Е, можна. Я е, взяв на плів ті браслети, потім пішов е, продавати в стояти, так само, як вона. Ну, постояв десь годину, прийшов якийсь дядя і в мене купив його. Потім ще стою, стою, ніхто не купляє. Е, Пішов додому, е, ще наплів більше. Наступний день пішов продавати і е, теж ні- жодного не купили. Е, Пішов додому, ще більше наплів. І пішов на третій день е, по закладах. Ну і мене е, пускали, і я продавав, і мене там купляли. Перший е, раз це в мене заробив я шістдесят гривень. Це саме найбільше в мене було.
Це твої перші гроші?
Да. Потім пішов, е, ще багато плів, сидів, е, не відволікався, нічого, плів. І так е, кожного дня ходив, продавав. І, ну, і мені це дуже сильно подобається.
Скажи, будь ласка, а скільки ти взагалі можеш за один раз плести цих бла- браслетів?
За один раз.
Угу.
Ну, десь штучок з десять-п'ятнадцять.
Добре, десять-п'ятнадцять. І один браслет, за скільки ти його продаєш?
Ну, є за п'ятнадцять, двадцять п'ять, тридцять.
Скажи мені, будь ласка, а хто в цих закладах, по яких ти ходиш, найбільше купує в тебе браслети? Чоловіки чи жінки?
Ну, саме найбільше це чоловіки.
А чому? Навіщо чоловікам браслети?
Ну, я не знаю <laughs> даже. Ну, просто там комусь і дамам своїм, чи кому продають, купляють їх, а потім дарять.
А як дивиться на, те- на такий бізнес твоя мама? Що вона тобі каже?
Ну, деколи, деколи може вона не сваритися і каже, те, що я молодець, і ну, те, що сам заробляю таке.
Вона схвалює це? А ти з мамою ділишся?
Деколи.
Дякую.
Ну, якби, наскільки знаю, ти живеш без тата, так? Вас мама з сестричкою сама виховує.
Да. Да.
І їй ж треба допомога, треба гроші.
Да, ну, я її за цього і деколи ділюсь.
Ага, тобто можна сказати, ти частково забезпечуєш сім'ю в одинадцять років.
Ну, да.
Молодець. А от е, дивися, в тебе ніколи не виникала думка продавати щось інше? От не браслети, а якийсь інший товар.
Даже ні. Ну, деколи задумався, ну, може щось інше продавати, але думаю, як я його буду продавати, як зараз браслети.
Ким ти хочеш стати в майбутньому?
М, Президентом України.
Президентом України? А що ти для цього готовий зробити?
М, м, Даже не знаю.
А, на твою думку, який має бути президент України?
М, Добрий, ніколи не підвищувати ціни, ну і, е, та, і так далі.
А що ти думаєш про теперішнього президента?
М, де, е, він не дуже хороший був. Поганий дуже.
А чому ти так вважаєш?
М, Мені не подобається. Те, що він е, вчинив з Україною, і зараз війна із-за нього.
А хто з політиків українських тобі найбільше подобається?
М, Юлія Тимошенко.
Чому?
Ну, саме найгарніша там. Ну, хочу поїхати в Польщу і там вивчитись добре і бути бізнесменом спочатку, потім депутатом, а потім вже президентом України.
І на кого ти збираєшся в Польщі вчитися?
На юриста.
Ага, а чому саме Польща, а не Україна?
Ну, в Польщі, ну, добріше. Там можна більше навчитися і заробити.
Чому? Ага, і як, ну, дивися, але ж в Польщі навчання платне, так?
Да.
І ти вже відкладаєш на навчання, чи ти просто трошечки, по скільки ти відкладаєш?
Ну, трошечки. Ну, кожного дня десь по десять-двадцять гривень. Я хочу продати Романюку, нашому цьому меру міста, те, що він мене всі браслети купив і відправив на той.
Адам, я дуже дякую тобі за інтерв'ю. Мені дуже сподобалось з тобою спілкуватися. Бажаю, щоб твої мрії здійснилися, щоб ти став мільйонером і в майбутньому президентом України.
Дякую.
<laughs> Я за тебе голосуватиму.